Дзвонами Свято-Троїцький собор сповіщає Луцьк про втрати, кличе помолитись за упокій душ, подякувати і схилити голови перед домовинами героїв.
Я прийшла до свого сусіда по дачі, дуже добру людину, п'ятдесят сім років. Да, шкода, звісно. Він був дуже добрий, він такий був дуже общительний. Да.
Геннадій Лукашук сьогодні зібрав багато своїх сусідів, друзів і знайомих. Із передової заради цієї зустрічі приїхав і син чоловіка. Залишив службу, аби востаннє побачити тата.
Почалася двадцять четвертого, сина призвали двадцять сьомого лютого, і він теж двадцять сьомого сам добровольцем пішов.
До війська Геннадія Лукашука зарахували відразу. За його плечима війна в Афганістані.
Чудовий. Був воїн такий, завжди сміявся, завжди підтримував компанію. Ну, як людина, розумієте, ніхто би не сказав, що він два роки служив в Афганістані. Він був і для сім'ї, і для друзів, ну, прекрасним чоловіком.
Родом захисник зі Старовижівщини.
Ми ще на гриби їздили, пам'ятаєте?
То чого ж
До нього там такий старий ліс, дуби такі, білі гриби збирали. І зараз в пам'яті все перелистується. Був бригадіром, коли працювали на підшипниковому заводі в нас. Прекрасний був чоловік. Ніколи від нього поганого слова не чув, ніколи він не кричав, ніколи не сварився ні з ким.
Серце Геннадія Лукашука перестало битися вісімнадцятого червня в районі села Новоданилівка Запорізької області.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, новопредставленого воїна Геннадія, новопредставленого воїна Сергія.
Сергій НівЕрський. Воїну було сорок вісім років.
Амбітний <laughs> такий. Хай Господь прийме його в свої світлі оселі. Він добровільно пішов.
Він виріс мене на очах. Виріс на очах, да.
Якою людиною він був?
Нормальною людиною, спокійною, врівноваженою. Любив життя, як і всі. Пішов.
Про те, що Сергій НівЕрський візьме до рук зброю, не мав сумнівів жоден із його знайомих.
Ну, він в міліції працював, да, да, він був такий бойовий. Він був такий з дитинства, він такий войовничий хлопець був, що він нічого не боявся. Він так.
Тобто це було очікувано, що він піде на війну?
Було очікувано, так.
Угу.
Було очікувано, що він піде на війну. Такі хлопці йдуть.
Старший сержант Сергій НівЕрський загинув дев'ятнадцятого червня під час виконання бойового завдання в районі села Степове Запорізької області.
Упокой, Господи, душі
Майже кожен день ми в цьому храмі звершуємо заупокійні богослужіння. Що за час, що так багато? Це час війни. Час війни, час страждань, час випробування, час, коли ми в черговий раз мусимо віддавати все краще за наше щасливе майбутнє, життя наших рідних і близьких.
Домовини з тілами героїв Геннадія Лукашука та Сергія НівЕрського військові пронесли від Свято-Троїцького собору до театрального майдану. Поховали захисників на міському цвинтарі в селі Гаразджа. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.